Так, друзі, добрий день. У нас зараз з вами вихідні. Який наш план зараз з вами? Друзі, в мене у сестри було день народження. Так, вона за мене старша на 4 роки. І виходить так, що я її так словесно поздоровив, а подарка ніякого не купив. Зараз зі Світою візьмемо кави. До неї приїхали по роботі там. Візьмемо кави, поїдемо, купимо невеличкий подарок, такий чисто символічний. Ну, я думаю, що ми купимо сумку зараз їй. Вона завжди хотіла сумку. Не знаю, є, не є, не. Ну, коротше, купимо зараз сумку і поїдемо в Кам'янське, поздравимо її з днем народження. І, ну, якось так, чаю вип'ємо там, чисто це. Вона не знає про це нічого взагалі, що ми приїдемо. Це так, я вже хочу поїхати подарувати, тому що все-таки моє рідне. Так що давайте ви з нами, поїдемо зараз. Так що давайте go з нами. Так, правда, поставив по ідіотські машини, але нічого, машини проїжджають. Зараз їдемо по своїм ділам. Так, ви зі мною бачились сьогодні, Света не бачились.
Привіт.
Ну все, невеличкі подарунки купили сестрюльки. Що?
Не могли ніде знайти пакет для подарка, прийшлось вертатися в Єву.
Да. Зараз з вами стартуємо.
Купили їй жилетку і сумку.
Да. Жилетка якраз зараз похолодало, треба буде в будь-якому случае, щоб вона носила, да.
Якщо треба. Все по цвету. Можна показати, вони такого кольору все.
Сейчас. Угу. Сейчас, короче, стартуємо в Дніпродин, Кам'янське. Ну, ми туди і обратно. Вип'ємо каву, ніхто нічого, це спонтанно, це ніхто нікого не знає, що ми приїдемо. І виходить так, що ми їдемо як незвані гості, коротше.
Ну що, время, ти казав, да, що ми були на день рождения тоді? Ой, на весіллі.
Да, ми були на весіллі, я її поздравить поздравив, а поїхати не поїхав. На буднях днях в мене теж не вийшло поїхати.
Вчора цілий день ми поки в роз'їздах були.
Да.
Поки скупилися, поки туди, поки сюди.
Ну. То, я поставлюся так, щоб воно видно було.
Так що я з непомитою головою, тому що вчора мила, сьогодні вже вирішила з гулькою. Завтра з утра на роботу треба буде вставати, помити.
Ой, господи, та що, ну дай хоч віддихнути, ну що. Кожен
Ну, да, кажуть, що мені дуже некрасиво так.
день. Ой, та забий, слухай, так ти може будеш по їхнім правилам жити.
<laughs> Мені все. Ні, не буду.
Ну так і все. Сейчас поїдемо.
То я вже свій любимий костюмчик оділа.
Сейчас поїдемо, быстренько сделаем вещи и домой обратно.
Да.
Туди і обратно. Буквально, я кажу, Кам'янське 40 кілометрів туди. І обратно. Зараз там кави поп'ємо і по домам. Ніхто ніде сидіти не буде.
Ну, потому що Юлі теж на роботу.
Ну, да, вона працює.
Вона ще не знає, кстати, що ми їдемо.
Да. Так що, полетели.
Вона взагалі встає в скільки? В 4 утра?
Вона встає в 4 утра. Вона ж на заводі працює. Вона в 4 утра встає і на 7 вже треба бути на пересменке. Чи як там?
Та я не знаю.
Встречное сменное задание, чи як у них там називається на заводі, я не знаю.
Не знаю, зайчик, як воно називається.
Як ми поїдемо через квартал прямо, чи поїдемо через це. Чи як обично?
О, а я не знаю, що ти сюди поїхала, не сюди.
Та об'їжджай далеко.
Ну, я не знаю, дивись.
Так, поїхали, в Кам'янському побачимося.
Да. Ну, ми й домчалися з тобою.
Та ми долетіли з тобою. Дивися, тут навіть підтвердження є.
Так.
Так, це у нас називається Кам'янське. <laughs> Так, чому Кам'янське я люблю? Тому що я тут проучився, я тут вчився в технікумі 2003-2006 рік. І ви знаєте, коли з села.
На заправку заїдь, я в туалет хочу.
Хорошо, коли з села приїхав в город в Кам'янське, боже, який він для мене здоровий казався на те время, город, ти що, я так влюбився в нього. Ну, бляха-муха, просто піпець. А потім почав чувствувати, що мені Кам'янського вже замало. А це десь 2007 рік.
А знаєш, що ти почав чувствувати, що тобі замало?
Чо?
Бо у 2007 році я в Дніпро приїхала.
Ні,
Ти мене шукав ще з 2007-го.
та я тікав у тебе з 2007 року.
І не втік.
О. І виходить так, що в 2007 році я почав потихеньку перебиратися в Дніпр. Жити не було де, жив в Кам'янському, на те время Дніпродзержинськ. Їздив з Кам'янського в Дніпр на роботу. А потім потихеньку, коли вже, знаєте, так обвівся чуть-чуть колегами такими більш знайомими, які могли вже чуть-чуть допомогти, там, либо ще щось, ну якось чуть-чуть став на ноги. І я переїхав уже повністю в Дніпр. А зараз почав їздити в Київ. <laughs> Мені вже Дніпра замало.
Дніпра тобі замало?
<laughs> Ой, боже мій. Ну, дивлячись по тому, які є пробки по Києву, чесно, за що цього і навіть не хочеться там і жити. Именно це великий, великий, великий мінус Києва, що там дуже величезні пробки.
Ну да.
Я тобі тут застану, тому що.
Та вставай, поки побалакаю, я піду схожу быстренько.
Да.
Ти прямо тут будеш стояти?
Ні, отам став.
А, хорошо.
То Світлана захотіла в туалет. Якось отак, да. В Києві я себе чувствую комфортно. Я люблю великий город, люблю якусь, знаєте, в чому? От люблю якусь суету. Отаку, знаєте, не люблю сидіти на місці. Мені треба, щоб я щось быстро, довго, быстріш, быстро, быстро, быстро щось робив. Ну, знаєте, як у нас на роботі, в продажах. Ви ж знаєте, ті, хто продажники, ви робите роботу, ті агенти, які у нас, да, є, які нормальні агенти, і вони розуміють, коли прийде на цю точку, хорошу точку, топ твоїх 20, прийде твій конкурент, який продає продукцію таку саму, як у тебе. Але тобі треба продати цю продукцію швидше. Тут грає дві великих ролі. Ти знаєш, коли вони ходять по твоїм торговим точкам, і ти стараєшся бути швидше, бистріше їх і приходиш заранше, якщо ви це в один день ходите. Тому що я, наприклад, як мінімум половину всіх своїх Як правильно сказати, всіх своїх конкурентів знав, і я старався ходити заранее по точкам, виїжджати раніше, для того, щоб взяти заказ.
Наверное, брать Юлю, сказать, хай собирается.
Да. Этот, я вообще не понимаю людей, які сидять вдома. От я, коли в отпуск іду, тобі нравится?
Не знаю. Нет.
Мені в отпуск іду, мені максимум це перших пару днів. От, а потім це просто скука, я вже не можу. Я оце вже починаю Валерій звати: "Валер, що там, продажі є, немає". Відкрив у себе 1С, там подивився через один комп'ютер, що продається, що не продає, все, і я не можу.
Юльчик, выходи. Ага, диви.
Це, ну, це просто. Я не знаю, як люди просто сидять вдома і нічого не роблять. Дай Бог, щоб і так продовжується, тому що якщо є в тебе дома сидіти і за що сидіти, це дуже круто.
Если есть доходы, да.
Да, такі доходи, які ти заробляєш, сидячи вдома, дай Бог, щоб в тебе вони ніколи не пропадали. Це круто. От. Ну, а мене, мені кажеться, якщо б в мене були б такі самі доходи, якісь пасивні, такі, там, де не треба трудитися, там.
Я, наверное, скоро хочу записаться, пройти обучение, курсы одни.
<laughs> Курси, як сидіти вдома. Я не треба тобі платити, я тобі можу показати.
Оплатиш мені?
Це, в принципі, ти запомниш з першого разу. <laughs>
Ні, серйозно.
Які курси ти хочеш курси піти?
Не скажу поки.
Що ти? Ну, криптовалюти чи що?
Ну, як піду,
Так, підожди, якщо сказала А, то кажи вже і Б, тому що ти починаєш, типа, заінтересовувати людей, а при цьому нічого не кажеш.
Нет, я не буду. Я не можу сказати, я такий чоловік, що поки я не зроблю, я не кажу.
Тоді зачем ти це кажеш? Намікаєш. Ну, якось отак ось. Я не можу сидіти, мені треба щось робити, щось летіти, щось робити, щось це. Я оце іноді буває, знаєте, можу оце сидіти на роботі і навіть вдома можу сидіти, і Свята не дасть трендіть. Сидю, сам з собою балакаю і сам собі розказую,
Там було таке.
як правильно зробити. Ну, поняли? Оце сам можу сісти, сам з собою балакаю, сам собі розказую. Це я розказую для того, щоб собі запомнити.
Чого ти так кричиш? Мене вже вухо від тебе болить.
Я не знаю.
Ні, ну хорошо, буде чуть хорошо, бо я тихо балакаю.
І я не знаю, може, це якась болезнь, що сам з собою балакаю. Та я не думаю, що сам з собою балакаю, це болезнь. Ну, я якось, коли мені треба щось запомнити, я можу сам собі це казати. Не знаю чого, але я навіть не обращаю внимання, що на мене люди дивляться. Ну, це якщо я десь сосредоточен на якійсь одній темі, яку треба щось зробити, либо ще щось. Якщо мені тема не інтересна, я її навіть в умі не буду обсуждати.
Молодец.
Да.
Все, поехали.
Поехали. Ой, да. Чеше, чеше. Чеше. Сестра Банчик.
А?
Де вас носили?
Ой, де нас тільки не носило. Ну, здравствуй.
Привіт. А я думаю,
Ти як я?
Ну. Ні, це ти як я.
Ні, це ти як я.
Це ти як я, це мене.
О,
Привет.
Да. Мы вообще-то, короче, просто.
Тоже взяла.
Що?
А де ви взяли? Де ви були?
А ми були, отдыхали, короче. На, да. И решил тебя с днем рождения поздравить, приехал.
С прошедшим.
Прошедшим тебя.
Ну, спасибо.
Все,
Поздравляем. Поїхали.
Я каву. Давайте каву хоч поп'ємо.
Та підожди.
А, підожди, Олександровна ж там. Олександровна.
На, йди, це тобі.
Що, реально подарок? Що, реально подарок?
На. Да.
Ай,
Короче, на, дивися там.
спасибо.
Не болій, саме головне. <laughs> Подивися.
Дякую. Потім подивлюсь.
Та чого ти?
Ні, мені треба, щоб ти зараз подивилася, чи воно підійде.
Давай.
Да мені все підійде.
Давай.
Я люблю подарки.
Давай, бери це. Сумка, це, короче, тобі.
Це я тобі.
Це мені теж нравится, нравится, нравится.
Я знаю.
Да. Це жилетка.
А він хотів чорну. А я кажу, блін, по-моєму, кажу, в неї є чорна.
У Юльки є чорна.
О, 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 о. Примірка, примірка буде.
Що ти гадаєш так все? То все моє.
Ну, це понятно, що воно твоє.
Надіюсь, що буде хороша, тому що я поміряла, на мені вона хорошо. О,
Александровна, я зараз зайду. Нет, не всем. Это только мне. Подожди.
Все давай.
Работає, я провіряла. <laughs> О.
Ну як? Пойдет, да?
Подлецу все к лицу.
Ну.
Клас.
Сучка. Спасибо.
<laughs> Ну, все на здорово, да.
Все, пішли каву пить.
Дякую.
А сумка, дивися, це дивись.
А сумка вообще бомба.
Боже, сумку поки ми вибрали, капець.
Ну там, короче, есть, там есть и этот, и ремешки, да.
Да ремешки ж есть, я надеюсь.
<laughs> Нет, будешь так носить.
Ні, так носить.
Я сниму.
Есть и короткий, и железный.
І такий, і такий.
Да, потом подивишся, як це. Да.
Ну, не невелика.
Дякую.
Під жилетку, бачиш, ми вибирали.
Да.
Дякую.
Вау, що за крошка стоїть?
Крашка.
Крашка. <laughs>
Я твой краш.
Ага. Я оце дивлюсь, <laughs> у людей дивіться, скільки спутникових торчить.
Як НАТО якесь. Як штаб-квартира НАТО. Піпець. Багато. І там дівчата займалися своїми ділами. Я чуть-чуть в себе в багажнику навів порядочок. Якраз мої футбольні буци, подивіться. Ну, це картошку зараз у них тільки можна копати, вже все, не прошкребешся.
Ну, такой
На, забирай свої подарки.
Мгм.
Будеш носити.
Да.
Дякую. Я не знаю, Юль, дивись, ми на следующей неділі постараємося приїхати. Як вийде у нас з диваном.
Давайте поїдемо. Ну, просто я хочу, щоб ми убрали все і сразу.
І этот, якраз навів тільки порядок на цьому багажнику. Поставив собі свій органайзер, поставив під бок, а не на цей. Ну, це в село відвезу. Це каплезборник, це з точки я забрав, тому що забулося, я забрав. Це сюди пиво, якщо, не дай Бог, кран прокапає, то пиво сюди капає.
Ну що?
От надо на склад дати.
Получилось? Довольна?
Да.
Животик спав.
Да.
Все.
Ну, давай.
Боже, нос холодний, страшно.
Чо? Великий просто мерзне.
Да.
Випирає.
Турбе.
А ну повернись боком.
І ти знаєш куди.
<laughs>
Все, сонечко, давай. Спасибо, дякую вам велике.
Давай.
Давай, там если надумать, о чем набираешь.
Все, давай. Да, мы наберемся.
Все, пока, зайка.
Все, пока-пока.
Все, давай. Варваре привет. Ну, что я вам хочу сказать?
Що?
По душе, да.
Експрес. Експрес.
Экспресс-доставка сработала нормально, экспресс-подаруночок і все остальне. Поїхали. Договорилися, не знаю. Якщо ми встигнемо перевезти на буднях днях диван додому, то на вихідних поїдемо в село. До нас. Да? Поїдемо? Ладно, все, поехали домой. Пока.
Ой, тепер треба ще, знаєш що?
Що?
Надо річку купити корм. Я думаю, що, по-моєму, там ти насипав, що там.
На утро завтра ще хватит.
Ага. Холодало на вулиці.
Ти що?
Угу. Я прямо аж застібнула кофту.
Так, понятно, друзі. Дякую, що були з нами. Спасибо, що провели время.
Підписуйтесь на наш канал, давайте доб'ємо 15 тисяч підписників, бо щось у нас не виходить, застопорилося.
Застопорилося, да.
То вроді доходить там 2-3 чоловіка, по-моєму, нас там не вистачає десь около 10 людей.
10 людей, да, друзі.
Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо, цінуємо.
Без вас, да, без вас наше відео ніщо. Спасибо, що дивитесь, спасибо, що лайкаєте, репостите і все остальне. Ми будемо за це вам дуже вдячні.
Все, до наступних відео. Пока.
Пока-пока.